Якщо на кухні вашій чути постукування, приблизно такі ж по звуку, як далі, то це відео може бути для вас корисним. В першу чергу нам треба буде відкрити місце з'єднання витяжки з гофрою або трубою, в залежності від того, що у вас вмонтовано. І тут буде ще хомут, я його зняв. Знімаєте хомут, потім знімаєте саму гофру, відводимо в сторону і можемо побачити, як у нас все виглядає. Зараз розповім, що будемо робити. Ну, звичайно, це все витримо. Наклеїв двосторонній скотч. Наклеювати бажано на край, адже саме от ця частина створює шум, коли вдаряється от цією пластмасовою частиною внутрішньою. І що далі, зараз покажу. Є в мене ось така стрічка, яка використовується в гардеробних, щоб коли вдаряється дверка зі стінкою, ну, мінімізувати шум. Ось така вона. Відрізав кусочок, по краях трошки запальничкою обпалив, щоб воно, як то кажуть, не торочилося, не обсипалося. І зараз зафіксуємо до двостороннього скотчу. А зараз порівняємо, який став шум після того, як ми приклеїли таку штучку. Бачимо? Ледве-ледве. І то ще буде гофра, буде закрито і майже не буде чутно. Порівняємо. Так. І оце. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.